У дев'яностих і двохтисячних роках країни почали конкурувати за бізнес через спеціальні податкові режими. На папері це виглядало як підтримка інновацій, але на практиці дозволяло компаніям платити лише один або два відсотки податків замість двадцяти чи навіть двадцяти п'яти. Наведу декілька прикладів. Патентний режим у Великій Британії. Надавалася пільга на доходи від патентів, навіть якщо дослідження виконувались не в самій Британії. Або фінансові компанії в Нідерландах. Через них прокачували роялті та відсотки, без реальної присутності компаній в самих Нідерландах. У кантонах Швейцарії були так звані кантональні режими, за якими холдингові компанії платили у два або й три рази менші ставки податків. Люксембург – це особливий випадок. В Люксембурзі за індивідуальними податковими рішеннями знижували ставку до одного або двох відсотків податків. У дві тисячі чотирнадцятому році вибухнув скандал. Люксембург Лікс. Журналісти продемонстрували, що компанії отримували таємні податкові рішення з мінімальними ставками.